Українські співаки Грісана та Тесленко хочуть представляти Сан-Марино на Євробаченні, а Молдова взагалі відмовилася від участі у цьому конкурсі. Нещодавно Молдова офіційно оголосила про відмову від участі в Євробаченні 2025. Директор телеканалу Молдова 1 повідомив, що це рішення було ухвалено після детального аналізу поточної ситуації, включно з економічними труднощами, незацікавленістю аудиторії та загальною якістю представлених пісень. Він наголосив, що пауза в участі дасть змогу переглянути і реформувати процес відбору, щоб повернутися в майбутньому сильнішою заявкою. А ось українські представники, що не пройшли до фіналу нацвідбору, вирішили не здаватися. Співачка Грісана вирішила спробувати свої сили і подала заявку на участь у конкурсі від Сан-Марино. Її ім'я вже з'явилося у списку учасників на офіційному сайті відбору цієї країни. Співачка підтвердила своє рішення у соціальних мережах і поділилася короткими повідомленнями в сторіс. Щодо Тесленко, він також подав заявку на участь у відборі від Сан-Марино. Раніше він намагався представляти Україну на Євробаченні 2025, але відмовився від участі через певні обставини. Ну а як бачимо, все ж таки вирішив спробувати свої сили, але вже від іншої країни. А як вам такі події навколо Євробачення? Пишіть у коментарях і підписуйтесь.